Сім котів і 193 собаки живуть у кропивницькому притулку громадської організації «Щасливий пес». Тут у суботу влаштували день відкритих дверей, щоб показати тварин і знайти їм господарів, розповідає Віктор Літвінов, який допомагає в притулку. За його підрахунками, щодня на сухий корм витрачають 5-6 тисяч гривень. Це гроші людей, які допомагають у притулку та благодійників.
Плюс нам потрібен спеціальний корм для хворих, ну, для різних категорій собак. І плюс цуценята ще, у них також окремий. Плюс у нас ми вакцинацію робимо, це дуже дорого. Для того, щоб хтось прибирав, треба йому платити гроші.
Говорить, перший день відкритих дверей влаштували у червні, тоді прилаштували двох тварин.
Більше підкидують, привозять, залишають, ніж беруть. І більшу частину тварин ми прилаштували за кордон. Бо без цього, ну, я не знаю, притулок би вже, напевно, закрився. Яка проблема в місті? Не стерилізують тварин. Вона народила цуценят, цуценят не знають, куди діть, о, є притулок, можна відвезти туди, привозять сюди. Ну, тобто стан цуценят, ну, завжди різний. А це тягне за собою потім лікування.
За даними Віктора, цьогоріч за кордон прилаштували понад півсотні тварин. Цих чотиримісячних цуценят підкинули в притулок місяць тому.
Ми працювали тут, це був обід, і я захотів викинути сміття піти. У нас там бак є. І я підходжу до бака, а там стоять дві коробки. І сидять вони. Лежав кусок хліба засохшого біля них. Ну, взяли, вони хворіли, ми на них, особливо це цуценя, воно хворіло, ми його лікували. Це дівчата залишились.
Цей пес на прізвисько Дружок з Харкова живе у притулку рік.
У нього трішечки, зараз, на початку це було гірше, порушення психіки, він дуже часто бігав за своїм хвостом, кусав його, був на седативних, зараз покращення, вже майже він такого не робить. Схоже, це були як наслідки війни. Люди тікали від війни, переселенці, і він жив біля них, біля дому, я так розумію. І вони вирішили його врятувати, взяти з собою, бо вони його дуже часто підгодовували, то вони до нього звикли. І вони його врятували, привезли і, ну, попросили нас його щоб він тут затримався. І так він вже і залишився. Люди дуже довго допомагали нам, але вони вже далі поїхали.
Анна Малашина приїхала у притулок разом із сином. Каже, про день відкритих дверей дізналась з соцмережі.
Я прийшла з дитиною для того, щоб показати йому, яка є проблема з безпритульними тваринами, да, як вони живуть.
Комунальних притулків для безпритульних тварин у Кропивницькому немає. Є ще один, який створила громадська організація «БІМ». У місті розробили програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами, сказав керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін.
Її метою в тому числі є підтримка саме ось таких громадських організацій, ветеринарних клінік в утриманні безпритульних тварин, у проведенні їх стерилізації, щеплень. Програма розроблена, а тепер за допомогою представників волонтерських організацій вона буде наповнена конкретним змістом, оскільки вони нададуть інформацію, розрахунки, яка саме допомога їм буде потрібна.
Говорить, департамент містобудування та земельних ресурсів отримав доручення від секретаря міської ради знайти земельну ділянку для комунального притулку.
Рано чи пізно таки він з'явиться в нашому місті.
Нині діє програма регулювання чисельності безпритульних тварин. У травні заступник міського голови Олександр Вергун говорив Суспільному, що цьогоріч на неї виділили з бюджету громади 600 тисяч гривень.
Тварини відпускаються в те місце, де вони були відловлені. На одну тварину з розрахунку заробітної плати цього ловця, з розрахунку утримання того автомобіля, інвентаря, яким він користується, і плата послуг і ветеринарних клінік виходить десь до 4 тисяч гривень.
З його слів, 4 роки тому рахували вартість будівництва комунального притулку для тварин. Це коштувало 20 мільйонів гривень. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.